Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь цей канал.
Нема, тут щось написано.
Не забувайте теж поставити вашу вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо дивитеся без підписки, і, звісно, написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Дмитро Фіщенко. Пане Дмитре, мої вітання вам.
Добрий день.
Пане Дмитре, розпочнемо з вами з інформації, яку озвучив Володимир Зеленський в нещодавному інтерв'ю. А він каже про те, що з тим, що у нас вже є, ми можемо рухатися вперед. І я думаю, досягнемо успіху. Але ми втратимо багато людей. Я думаю, що це неприйнятно, так що нам потрібно почекати. Нам всім ще потрібно трохи більше часу. І хотілося б зрозуміти, що це, за вашою думкою, що це може значити? Це тиск України на колективний Захід із метою різко прискорити постачання зброї, в тому числі, можливо, і бойової авіації. Це тиск колективного Заходу і Сходу на Україну з метою спонукати Київ до переговорного процесу. Чи, можливо, це така в хорошому плані дезінформація від Володимира Зеленського, щоб приховати терміни контрнаступу України?
З моєї точки зору, це швидше за все інформаційні ігри, які передують нашому наступу. Бо ми поки що ще не наступали, а вже наробили дуже багато галасу серед росіян. По-перше, вони бояться нашого наступу. По-друге, вони кругом за будь-яку дію і наших військ вони бачать цей наступ. На тлі розмов про наступ наші вороги починають між собою чубитись, що теж дуже добре. Тому, скоріш за все, <clears throat> це інформація, інформаційна гра. Чому я так вважаю? Бо, наскільки я розумію, все, що нам обіцяли, нам дали. Тобто, тепер ми будемо хитати в різні боки нашого супротивника, щоб, щоб він не розумів, що ми, ми наступаємо, не наступаємо і тому подібне.
Mm. Да, але тут дивіться, цікава така риторика від Ентоні Блінкена. Він сказав, що Україна отримала від Заходу всі, не все озброєння, необхідне для того, щоб бути успішною при контрнаступі. І там він сказав таку фразу, щоб звільнити окуповані території з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Чи значить це те, що наразі ми отримуємо допомогу від Заходу, а вони при цьому кажуть, що поки що е, до цього моменту ви доходите, а Крим залишаєте на потім?
Якраз я думаю, що такого нема. Я вам поясню чому. Американці, як ніхто, зацікавлені, щоб ми звільнили Крим? Не тому, що вони так люблять територіальну цілісність України, а тому, що е, якщо Росія може віджати Крим, значить Китай може віджати Тайвань. А за Тайвань це вже ж не війна руками українських хлопців, це війна американських е, вояків, це втрати американських військових, на які не дуже добре реагує американське суспільство. І тому, а Китай спостерігає. І тому, якщо нам вдасться в цьому році звільнити Крим, це значить, що <clears throat> вірогідність того, що Китай піде е, віджимати Тайвань, набагато нижча.
Угу. При цьому нещодавно Олексій Данілов він сказав, що в багатьох країнах вже запущено кампанію, спрямовану на те, щоб змусити Київ сісти за один стіл переговорів із Москвою. Він вкотре наголосив, що якщо Київ і сяде за стіл переговорів із Путіним, то виключно на умовах України та за рішенням глави держави. Чи можемо ми говорити, що після успішного контрнаступу відбудеться вже або розпочнеться такий переговорний процес паралельно із тим, що відбуватиметься і на фронті?
Якщо наш успішний наступ, контрнаступ, е, ну, скоріше за все, це все-таки наступ е, буде, е, призведе до того, що ми звільнимо Крим або хоча б частково його заблокуємо, тоді, мабуть, це буде основою для переговорів. Якщо питання Криму не буде вирішено силовим методом, то нема чого сідати за стіл переговорів, просто так вони його не віддадуть. А якщо дивитися на карту бойових дій і на різні вторинні речі, я все-таки не фаховий військовий, а звичайний територіальний доброволець, то, з моєї точки зору, звільнити Крим легше, ніж звільнити Донбас.
Угу. Тобто, я так розумію, що ми залишаємо, ну, скажімо, лише один варіант – це військовим шляхом.
А іншого не було, починаючи з чотирнадцятого року, я весь час, можете передивитись ці мої інтерв'ю, я казав, що єдиний спосіб поновити територіальну цілісність України – це силовий метод. Всякі переговори не діють, ну як, ну, переговори з Росією, це не має сенсу взагалі.
Просто багато я чув таких думок про те, що ми можемо звільнити окуповані території з двадцять четвертого лютого, і потім споглядають, і коли наші війська будуть біля Криму, не в самому ще Криму, але біля Криму, то це буде як таким певним стимулом для Російської Федерації, вони будуть розуміти, що це вже, як кажуть, неминуче, і для того, щоб не провокувати мирне населення, яке знаходиться на території Криму, ми е, будемо вирішувати це питання все-таки дипломатично.
Ви знаєте, Росія живе в іншій реальності, і тому говорити про те, що Росія побачить, що їх справи безнадійні, вони цього не побачать. Про це навіть ніхто не доповість Путіну. Тому єдиний можливий спосіб переговорів, ну, не заходячи глибоко в Крим, це знищений міст, відрізаний півострів від тобто ця ковбаса, яка йде на Донбас, перерізана, підірваний міст, знищений флот і знищені військові бази в Криму. Тоді просто з точки зору вже <clears throat> безвиході вони почнуть, ну, як це, акт доброї волі робити, тікати з Криму. А говорити на те, що ви знаєте, там не провокувати мирних людей, що значить не провокувати мирних людей? Крим має повернутися. Це запорука того, що, що Росія ще довго на нас не полізе. Альтернатива поверненню Криму – це стратегічне бомбардування міст-мільйонників нашими союзниками за допомогою термоядерної зброї. Це ось можна зважувати. Тому <clears throat> Крим нам доведеться звільняти, Крим нам доведеться повертати силою. Те, що після цього вони, ймовірно, полишать Донбас, ймовірно. Бо тоді просто не зрозуміло, навіщо їм він, навіщо за нього воювати, якщо в них не буде Криму.
Угу. З останньої інформації, що ми маємо, Велика Британія передає Україні крилаті ракети великої дальності Storm Shadow. І, я так розумію, це дійсно перед очікуваним контрнаступом. Про це і повідомив міністр оборони Сполученого Королівства Бен Уоллес депутатам у Палаті громад. Ем, чи значить це те, що дійсно ось м- ця країна, Британія, вона подає і приклад, як ми пам'ятаємо, у свій час вони робили це з танками Challenger. І наскільки інші країни зроблять такий подібний крок, оскільки ми вже бачимо, як на це відреагували США. Але з іншої сторони, як кажуть, що це значить в політичному контексті, що Велика Британія в підтримці України не матиме якихось червоних ліній, певних обмежень?
Взагалі червоні лінії – це придуманий термін. Якщо нам не хочуть допомагати, починають говорити про червоні лінії. Росія починає говорити про червоні лінії, але вона вже стільки раз переходила ці червоні лінії. Тому треба просто не зважати на це. Це російська риторика про червоні лінії. А Британія, по-перше, вона в нинішній політиці намагається все-таки стати лідером Європи і європеїзму. В неї трохи більше розв'язані руки, бо вона вийшла з Євросоюзу. Це перше. А друге, давайте згадаємо е, генезу британської політики. Все-таки Британія, вона довше за всіх країн Європи реально воювала з німецьким націонал-соціалізмом. Вона воювала в різних конфігураціях, був майже цілий рік, коли вона була одна і вела війну за Британію. Вона знає, що це таке на генетичному рівні, тому вона більш активно допомагає Україні. Ми зараз виконуємо ту функцію, що Британія виконувала восени сорокового року.
Пане Дмитро, ми неодноразово і часто доволі чуємо від офіційних наших посадових осіб про те, що необхідні гарантії безпеки, і всі в першу чергу розуміють, що скоріше за все це має бути НАТО, але з іншої сторони говорять про якусь певну альтернативу. Як свій час ми чули від Володимира Зеленського на початку війни, що має бути якийсь новий альянс, наприклад, Велика Британія, Польща і ще інші країни. Наскільки, за вашу думку, такий сценарій вірогідний в нинішніх умовах?
Ну, різні, є, звичайно, альтернатива НАТО. Якщо Росія буде ліквідована як геополітичне явище, якщо ця геополітична онкологія буде успішно знищена, тоді ми можемо не вступати в НАТО. Розумієте, ми можемо вступати в будь-які інші об'єднання країн, наприклад, користувачі ресурсів колишньої Росії. Так щось подібне ж буде після війни. І вже треба чимось буде платити репарації і тому подібне. Тому альтернатива є. Чим більше ну, е, програє Росія, якщо цей програш призведе до демонтажу, тим менше нам потрібно НАТО.
Але при цьому бачимо, що і в Російській Федерації відбувається. З останньої інформації, десятого травня президент Росії Володимир Путін підписав указ про заклик резервістів на військові збори. А при цьому пам'ятаємо, що це робиться відразу після дев'ятого травня, коли Путін на параді підкреслював про так звану війну з Заходом, про загрозу російської державності та цінностям і так далі. Оцей указ – це спроба диктатора згуртувати країну напередодні українського контрнаступу.
Цей указ – це ніщо, це певна логічна річ показати, що е, в Росії є армія, це може елемент залякування. Але все-таки треба розуміти, Путін живе і весь вся російська верхівка, вони живуть в іншому світі, іншому вимірі. Вони сприймають світ по-іншому, їм здається, що коли вони щось роблять, це або когось налякає, або до чогось призведе. Звичайно, в Росії там можна збільшити армію там вдвічі-втричі, але чим вона буде воювати? Чим її будуть годувати? І будь-яка, будь-який призив резервістів знищує економіку, бо нема кому працювати.
І там дуже багато проблем виникає. І ж, якщо їх дійсно будуть тільки вчити, наприклад, три місяці, з радянських часів весь час же партизани призивали на три місяці, то вони за цей час, ну, все одно витратять певну кількість боєприпасів, знищать певну кількість амуніції, зламають певну кількість техніки, розумієте, вони зроблять, якщо це не буде мати е, такого військового продовження, то вони просто виконають е, за, за рахунок своїх резервістів, їх резервісти виконують частину роботи, яку треба буде е, ну, виконувати українській армії.
Пане Дмитре, а тоді залишається питання з тим резервом, що зараз російська армія має. Ми бачили це дуже яскраво на параді дев'ятого травня. Проїхався один танк, авіації жодної не було, але це, можливо, там з метою безпеки, заходів безпеки було. Ем, якихось військ теж там не було присутньо. І постає питання, а що залишається у Путіна, чи є в нього якийсь ще козир в рукаві? З чим він продовжує, як кажуть, оцю війну на виснаження, як доволі часто вони повторюють теж, продовжувати?
Да в нього нема нічого в рукаві, бо йому не доповідають, що в них погана ситуація. Йому доповідають, що все нормально, все добре. Ми от, ось ми воюємо, це так і треба. У нас такий план, ми його виконуємо. І він все вірить. Бо вони живуть в іншій реальності. <clears throat> Послухайте їх військовополонених. Ну, я такий у мене вечірній чай, коли я дивлюся там Золкіна на каналі ці бесіди з їх полоненими. Вони ж теж живуть в іншій реальності. Вони ж теж не розуміють, що відбувається, <clears throat> але це не заважає їм перти на нашу територію. Вони навіть мають якесь внутрішнє е, виправдання, віру в те, що буде добре. А якщо звичайні, якщо звичайне лінійне бидло в це вірить, то бидло найвищого гатунку, високопоставлене, тим більше в це вірить. Вони вірять, що все нормально.
Пане Дмитре, дякую вам за такий короткий коментар. Дякуємо за те, що ви долучилися до нашого спілкування.
Будь ласка.
І вам бажаю доброго дня і гарного здоров'я. І, і звісно, нашим глядачам так само ну, хочу нагадати про те, що поставте, будь ласка, вподобайку, підписку на наш канал і, найголовніше, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Це найвища цінність у нашому житті. Пане Дмитре, вам бажаю доброго дня і до нових зустрічей на нашому каналі.